Не всі мають бажання або час дивитися розтягнуті на роки телевізійні серіали, втомилися гадати, чи вийде наступний сезон, чим і коли закінчиться. Спеціально для вас я склав добірку кращих міні-серіалів, від яких неможливо відірватися до фінальних титрів. А головне, перегляд займе максимум кілька вечорів. Приємного перегляду! Пропозиція. У 70-х роках минулого століття кінокомпанія Paramount Pictures переживає не найкращі часи. Більшість їх фільмів зазнають повного краху у прокаті, а компанія стає збитковою та знаходиться на межі краху. Щоб врятувати ситуацію, керівництву компанії потрібні нові особи, які здатні залучити широку аудиторію. У цей час молодий та амбітний продюсер-початківець Альберт Руді мріє стати справжньою зіркою великого екрану. Він впевнений, що проектом його життя має стати екранізація нового гангстерського роману «Хрещений батько» від Маріо П'юзо. Однак молодому продюсеру не так просто переконати керівництво студії у тому, що цей проект повинен стати хітом. 11.22.63. Власник дешевої закусочної Ел відкриває своєму молодому другу, вчителю англійської мови Джейку, таємницю однієї затишної комори. У ній вражений Джейк знаходить портал часу, що зв'язує сучасність із початком 60-х. У хворого на рак Ела є до Джейка дуже незвичайне прохання – кілька років пожити в минулому і перешкодити вбивству Джона Кеннеді. Порятунок президента має врятувати Америку від багатьох помилок і катастроф майбутнього. Так думає Ел, і Джейк поділяє його погляди. Відправившись на півстоліття назад, Джейк готується власноруч здійснити правосуддя над передбачуваним убивцею, але минуле не має наміру так просто змінюватися. Грізельда. Втікаючи від чоловіка-наркоторговця, Грізельда Бланко переїжджає до Південних Штатів із трьома синами. У Майамі вона створює власну наркоімперію і стає відомою як Чорна вдова. Її жорстокі методи привертають увагу поліції. Цю жінку намагаються заарештувати, але кожен раз вона знаходить вихід зі складної ситуації. Дії Чорної вдови впливають не лише на картелі Південних Штатів, але й на міжнародні злочинні угрупування. Захищаючи Джейкоба. У центрі уваги сюжету виявляється розповідь про Енді, людину, яка працює окружним прокурором і займається розслідуванням вбивства юного хлопця. Щоправда, незабаром він усвідомлює, що справа куди більш заплутана і серйозна, адже до вбивства може бути причетний його син Джейкоб. Батько всіма силами намагається виправдати сина, проте все більше і більше переконується, дивлячись на докази, що саме його дитина могла піти на настільки шалене вбивство.
Голлівуд. Минуло зовсім небагато часу від закінчення Другої світової війни. Із фронту повернулися мільйони людей, які мріяли забути про жахливі місяці, проведені під кулями ворогів. Джейк Костелло – один із тих, кому вдалося вижити і приїхати назад у рідне місто. Не так давно він почав свою кар'єру актора і тепер мріє і далі розвиватися в цьому напрямку. Він готовий на все, щоб домогтися слави і отримати роль у найбільшому фільмі. Але поки що йому доводиться задовольнятися малим, працювати на заправці та повертатися в невеликий будинок, де на нього чекає сім'я. Надії пробитися до Голлівуду згасають, і з кожним днем все більше. Але все змінюється після знайомства зі сценаристом. Новий знайомий пропонує Джейку взяти участь у своєму новому вельми неординарному проекті, який стане першим кроком до здійснення його мрії. Арнольд – документальний серіал про особисті та професійні досягнення знаменитого актора, політика та бодібілдера Арнольда Шварценеггера. Наприкінці 60-х років 21-річний австрієць Арнольд прибуває до Америки, погано володіючи англійською мовою, проте це не заважає молодому хлопцю приступити до здійснення заповітної мрії – досягнення успіху. Будучи талановитим бодібілдером, Арнольд продовжує розвивати власну спортивну кар'єру, ось тільки в Америці для цього є всі умови, проте незабаром у нього з'являється несподіваний шанс досягти світової популярності у якості актора фільмів бойовиків. Одного разу вночі. Прямолінійний пакистансько-американський студент Нас готується до важливої вечірки на Манхеттені. Однієї п'ятничної ночі він бере таксі свого батька, щоб туди дістатися. Його плани різко змінюються, коли в таксі застрибує чарівна молода жінка, яка просить її підвезти. Захоплений її привабливістю та спонтанністю, Нас піддається її чарам. Ніч, сповнена наркотиків і пристрасті, закінчується смертю жінки. Тепер Нас опиняється в центрі жахливого розслідування вбивства. Його світ зруйнований. У паніці він бореться з можливістю того, що він може бути не таким невинним, як колись вважав. Своя людина. Дії розгортаються навколо Джеферсона, Гаррі та Дженіс, чиї шляхи раптово перетинаються. Джеферсон – безжальний вбивця, засуджений до смертної кари в Америці, що знаходиться в камері смертників. Гаррі – химерний священник, який живе в маленькому містечку Великій Британії.
Дженіс – вчителька математики, яка є репетитором сина Гаррі. Одного разу, коли Дженіс дізнається правду про похмуру діяльність церковного служителя Гаррі, він намагається переконати її нічого не робити із цією інформацією. Проте згодом Дженіс виявляється замкненою у підвалі священнослужителя. З цього моменту їх долі стають тісно пов'язаними, а єдиною людиною, здатною вирвати Дженіс із полону, стає засуджений вбивця Джеферсон. Дамер чудовисько. Історія Джеффрі Дамера. Сюжет оповідає про Джеффрі Дамера, сумновідомого американського серійного вбивцю, гомосексуаліста, некрофіла і канібала, який позбавив життя щонайменше 17 людей. Історія охоплює період із 60-х по 90-ті роки та розповідає події, що відбулися із точки зору жертв маньяка. Крім усього іншого, в серіалі показано непрофесіоналізм поліції Вісконсину, яка через расові упередження довгий час не розглядала в ролі безжального вбивці охайно вдягненого та ввічливого білого хлопця, що спричинило ще більшу кількість жертв. Оленя. Дія серіалу, заснованого на реальних подіях, розгортається навколо Доні Дана, невдачливого бармена і коміка-початківця, який намагається підкорити конкурентний світ стендапу, ось тільки він з тріском провалюється в цьому амбітному починанні. Незабаром у Донні зав'язуються дивні стосунки із товстушкою на ім'я Марта Скотт, відвідувачкою бара, яка згодом починає переслідувати хлопця. Намагаючись позбутися небажаної уваги надзвичайно нав'язливої та наполегливої жінки, головний герой змушений зіткнутися із глибокою особистою травмою. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.